Odyssey Ark. Відеоінструкція. Ласкаво просимо. Перший етап – розпаковка Odyssey Ark. Коли ви розпаковуєте Odyssey Ark, знайдіть собі напарника, який би вам допоміг. По-перше, зніміть пінопластове покриття. Потім, після того, як ви виймете підставку та кабель One Connect, знову прикріпіть кришку з пінопласту. Будьте обережні, коли опускаєте корпус на підлогу. Все чудово. Тепер швидко подивіться, чи не бракує якихось частин. Що ж, почнемо збирати. Якщо у вас є посібник зі швидкого налаштування, який постачається разом з Odyssey Ark, тоді розпочнімо зі складання підставки. Вставте підставку в спеціальне заглиблення. Потім поверніть її на дев'яносто градусів, ось так. Тримайте підставку рівно та закрутіть гвинти, як показано. Зробивши це, закрутіть гвинти внизу підставки, як показано. І готово! Тримайте верх і низ монітора та обережно підіймайте його. Ідеально! Тепер ви завершили налаштування свого персонального театру для ігор Odyssey Ark. Настав час налаштувати Odyssey Ark відповідно до ваших ігрових уподобань. Тримайте задню панель, щоб відрегулювати висоту екрана. Коли ви встановите максимальну висоту, давайте повернемо екран, піднявши одну сторону. Це приголомшливий режим «Кокпіт» на Odyssey Ark. Незалежно від того, чи хочете ви побачити Odyssey Ark у режимі «Кокпіт» або горизонтальному режимі, нахиляючи його вбік або вздовж, ви можете налаштувати його так, щоб отримати найкращий ракурс. Насолоджуйтеся різноманітними функціями в режимі «Кокпіт». Ми розглянемо це більш детально пізніше. Але спочатку давайте увімкнемо Odyssey Ark. Протягніть кабель One Connect через отвір на підставці і підключіть його до Odyssey Ark. Не забудьте про тримач кабелю. Використовуйте кабельні направляючі в режимі «Кокпіт», щоб переконатися, що кабель надійно закріплений. Тепер підключіть кабель до задньої панелі One Connect і не забудьте, що Odyssey Ark також має чотири роз'єми H D M I два один. Ви вже остаточно готові увімкнути Odyssey Ark. Це пульт керування Ark Dial, що є істинною ознакою власника Odyssey Ark. Використовуйте його для легкого керування кінчиками пальців. Пульт керування Ark Dial можна заряджати від сонячної батареї, а також через ю ес бі сі. Спочатку зніміть енергозахисну стрічку. Тепер натисніть кнопку живлення. Вау! Приємно познайомитися з тобою, Odyssey Ark. Давайте по черзі пройдемося по основних налаштуваннях. Вони надзвичайно прості, запевняю.
Розглянемо ближче пульт керування Ark Dial. Це кнопки регулювання гучності. Це кнопка живлення. Ви можете натиснути кнопку живлення, щоб змінити джерело вхідного сигналу. Кнопка «Повернутись» повертає вас до попереднього меню. Перевіримо кнопку меню. Меню з'явилося на вашому екрані. Це було легко, чи не так? У вас все вийшло. Добре, ви пройшли етап один.